Є новина, друзі, це реально завершить війну. Трамп оптиміст, та Зеленського не хочуть британці. Дослухайте до кінця. Я зачитаю, тому що це дуже важливо. Зміна риторики абсолютно США. Міністр війни США Хегсет на відкритті засідання контактної групи «Рамштайн». Якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, США разом із союзниками вживатимуть необхідних кроків, щоб нав'язати РФ ще більше витрати за агресію. Не війну, не там ще якісь там дії, а за агресію саме. Міністерство війни США готове зробити такий вчинок, як це можуть зробити лише Сполучені Штати. Смертоносне НАТО під керівництвом Європи і надійна українська армія є найефективнішим стримуючим фактором російської агресії. Ну, тобто він має на увазі в Європі, я так розумію. Під час керівництва Трампа ми збираємось покласти край війні в Україні. Війна має закінчитися. І це категорична зміна риторики, тому що Гегсет, я нагадаю, коли Трамп прийшов президентом, взагалі говорив, що більше ніякої зброї Україні ніхто постачати не буде. У нас зброї немає, в нас не вистачає і так далі, і тому подібне. А зараз вже йде мова, і ми маємо надію, що завтра Трамп на зустрічі з Зеленським дозволить передати томагавки, що дуже важливо для нас. І от така зміна риторики. І, до речі, Гегсет приїхав на це засідання, щоб заставити країни Європи і G7 закупити якомога більше зброї для України, покрити всі потреби. Це пряма мова. Чому Трамп оптимізм? Тому що з'явилася стаття в Політико, які говорять, що адміністрація Трампа дивиться дуже оптимістично на завершення війни агресивної Путіна проти України. Чому? Після успіху на Близькому Сході. І оця вся кампанія. Ну, Трамп тиждень тролить і знищує інформаційно Путіна, 1,5 мільйон втрат, економіка вмирає, скоро буде знищена, що Путін не може більше вести війну, що немає успіху в Путіна на війні. Це ж на весь світ розноситься, і це Трамп говорить постійно, томагавки, передача. Тобто це така спрямована інформаційна кампанія проти росіян і Путіна однозначно. І апогеєм має стати якби передача томагавків. І Трамп дуже сильно повірив в себе після Близького Сходу і готовий завершити війну, тобто затиснути Путіна якомога сильніше. Ну і це підтверджує ця заява Гегсета, яка щойно відбулась на засіданні Рамштайна. Тому тримаємо кулаки. Я думаю, що ми, знаєте, на порозі чогось дуже великого. Ну а для нас найкраще — це завершення війни. Друге питання, про що треба сказати, що однозначно, от навіть наша посол в США сказала, що томагавки — це не те, що ми можемо там знищувати все в Росії. Це фактор тиску на Путіна і фактор відповіді. Тобто, якщо ти б'єш по нам, ми б'ємо по твоїм заводам, по твоїй інфраструктурі, але вже і томагавками. І взагалі для Путіна це серйозний ризик, коли томагавки будуть в Україні атакувати ну, взагалі Україну, тому що він завжди отримає відповідь. І це, як на мене, прекрасна новина, тому стежимо, що буде далі відбуватися. До речі, ходять плітки, я не буду розповідати докладніше, що Путін нібито готовий на якесь вже повітряне перемир'я, але Якби США і союзники хочуть його дотиснути, щоб він взагалі припинив війну. Ну і ми цього прагнемо найбільше. Друге питання: британці не хочуть Зеленського. Я сьогодні розповідав про цей паспорт Труханова. Нібито розслідувач Христо Грозєв написав, що він підроблений. От з'явилася вже стаття в Інсайдері. А що Грозєв, що Інсайдер — це журналісти, афілійовані з британською розвідкою. І от Інсайдер пише, що ця копія, яку опублікувало СБУ паспорта Грозєва, це підробка. Вони підтверджують, до речі, що в Труханова дійсно був паспорт внутрішній російський в 2003 році, і в 2011 він його якби доробляв, 45 років йому відбулося, його переробляли цей паспорт. І навіть в 2017-му вони зверталися, його представники Труханова, щоб скасувати цей паспорт. Вони його скасували в суді, але громадянство його не позбавило, тому що це робить тільки якби Путін. Ну а до Путіна Труханов не звертався. Тобто вони підтверджують, що цей паспорт був, але от те, що опублікувало СБУ, нібито це підробка. І як на мене, знаєте, про що це говорить? Про те, що британці моментально, ну, британська розвідка, ймовірно, відреагувала через своїх журналістів на позбавлення громадянства Труханова. Чому? Тому що вони не хочуть вже Зеленського при владі і його команду. І як на мене, це для Зеленського дуже серйозний удар, тому що він завжди опирався на владу Британії, на британську розвідку, і навіть коли зустрічався з керівниками британської розвідки, і тут, знаєте, одразу підстава. Ну, Порошенко цю тему розганяв, там інші опозиційні партії розганяли, а тут ще й Британія, розумієте, втручається і говорить: ні-ні, ви тут неправду сказали, це підробка, а було так, так і так. Ну, це однозначно б'є по Зеленському і вносить тінь на його рішення позбавлення Труханова громадянства. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, є новина, підписуйтесь.